Вивіз сміття було і залишається однією із найактуальніших комунальних проблем. До останнього часу селище Чабани з великими труднощами справлялося із цією нагальною проблемою. Свого спеціалізованого транспорту для вивозу сміття не було, тому користувалося орендованим сміттєвозом із сусіднього села. Але їх послуги не завжди виявлялись вчасно. За рахунок державних субвенцій, які були виділені Києво-Святошинському району і надалі розподілені між населеними пунктами, в які попали Чабани, стало можливим придбати новий сміттєвоз за 750 тисяч гривень.
В селищі Чабани у нас існувала проблема з вивезенням сміття. В зв'язку з <clears throat> тим, що зламався наш автомобіль і не підлягав вже ремонту, так як він довгий час працював. У нас вивозили сміття, наймані були підприємства, ми їм платили кошти, вони нам вивозили. Але своє є своє, чуже це значить погано вивозили, з перебоями, у них загруженість була велика. І поступали періодично скарги мешканців, що погано вивозиться сміття.
Щоб перевірити належний стан і цільове використання спецтехніки, на місце виїхав заступник голови Києво-Святошинської районної держадміністрації Микола Ляшенко. Новенький МАЗ-53 за своїми технічними даними виправдав усі сподівання. Місткість його спеціального кузова майже 16 кубів, що надасть змогу справлятися з усіма поставленими завданнями. За подальшим належним використанням техніки стежитимуть голова селищної ради та начальник жилищно-комунального господарства Чабани.
В частності, хочу подякувати Шкаврону Миколу Івановичу, виконуючого обов'язку Києво-Святошинської районної адміністрації, який підтримав нас і втілив у життя. І я скажу, що ця машина дійсно, ту, яку придбала районна адміністрація, вона потужна машина, яка в спромозі надавати вчасно і вивозити те сміття, яке накопичується в нашому населеному пункті.